Вітаю, друзі! Давайте дивитись Дніпро, Харків, Полтава на найближчий тиждень, на найближчі 7 днів з 17 по 23 листопада. Оракул незламні по енергіях і загально і більш детально на таро дивимось. Друзі, якщо треба якісь ще міста дивитись, то пишіть в коментарях, буду роздивлятися, буду знімати відео, бо саме по регіонах України дуже мало переглядів. Або, може, я не знаю, поставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. Не знаю, чому ви не передивляєтесь саме по регіонах. Ой, на жаль, розклади програються. Так, Дніпро. Загально по енергіях з 17 по 23 листопада. Покажіть нам небезпеки та загрози загальної енергії на найближчі 7 днів місто Дніпро. Будуть вас залякувати і тероризувати. Вбивати надію. Але Павлоград чомусь прийшов, Дніпро і наближені до вас місця. Ну, десь лишити знову ж таки без світла, вбити віру, надію, логістика так само під загрозою. Ще по області можуть десь оголосити евакуацію родин з дітьми, бо десь ворог активізується, можливо, десь наблизиться. Щось таке мені прийшло. Начебто важкі енергії, але ну, більш-менш як ну, таке нестабільно, але зараз більш детально подивимось. Якийсь такий, знаєте, аж в голові трошки як запаморочилось. Отакий стан буде. Можливо, то просто магнітні бурі так на мене впливають. Але чомусь от подивився загально на малюнки, чомусь такий стан прийшов. Так, давайте більш детально. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події та висновок на найближчі 7 днів місто Дніпро з 17 по 23 листопада. Покажіть нам.
Руйнації. На жаль, можуть бути жертви, логістика під загрозою, прям певні точки, болючі удари, активізація, дронові атаки. Тут може бути і дронові атаки, і балістика, комбінований якийсь удар, як масований. В общем, як в одне місто може летіти і балістика, і шахеди. От щось таке, щось може бути, знову ж таки, перебити логістику. От, перебити логістику, більше про це мова. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Саме небезпека та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Місто Дніпро на найближчі 7 днів з 17 по 23 листопада. Покажіть. Вести нас обмеження від дорогоцінних ресурсів, десь нас послабити в цьому. Розповсюдження багато буде неправдивої інформації, ну, прямо залякувати будуть чимось, якісь нові ідеї, пропозиції, нові ініціативи для цивільного населення, такі залякуючі зі сторони влади. Ну, це може про евакуацію, бо десь можуть бути бої. Якась інформація може бути, але і ворог буде якусь фейкову інформацію розповсюджувати. Коротше, з усіх боків будуть тиснути. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів місто Дніпро на найближчі 7 днів? Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів місто Дніпро з 17 по 23 листопада? Світло. Світло, ресурси, допомога, регіон. І знову те ж саме, комбіновані атаки, десь нас зробити заручниками. Якусь брехливу інформацію будуть розповсюджувати, впливати на мозок людей, да, щоб все більше ставало прихильників. Ну, Я ж кажу, я не знаю, як вони вважають, що люди можуть завдяки брехливій інформації, да, переходити на бік, якщо, ну, хоча є такі. Хоча, в принципі, всі розуміють, хто тебе обстрілює, хто тебе хоче вбити. То як можна переходити на бік ворога? Не знаю. У мене це не вкладається в мозок. Ну да, в вашому домі якийсь розголос медіа стосовно відселення. Відселення. Болючіші удари по нашій впевненості десь в області. Десь в області. Якась поразка, десь нас нагнуть буква ЗЮ. Ворог може прям активно просунутись. Дуже важко. Щось останнім часом в інформаційному просторі взагалі усюди от і карти проте, можливо, зчитують просто цю інформацію. Якось не зовсім так, як би нам хотілося. Але все ж таки якісь новини. Десь, ну, для нас мають бути все ж таки гарні новини, десь якусь активність ми маємо проявити, якісь збитки нанести ворогу. Ну, подивимось. Загальний фон не дуже, але як по висновку все має скластися найкращим для нас чином. Це вже підбадьорює. Так, поїхали далі. Харків з 17 по 23 листопада. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Харків на найближчі 7 днів.
Знову ж таки, логістика без світла, холодно, голодно. Такий терор. Харків і околиці Харкова, навколо Харкова. Якось так. Якось так. Військові під загрозою. Знову ж таки, логістика постачання ресурсів. В принципі, усюди плюс-мінус однакові цілі і однаково небезпечно. Так, давайте більш детально. Харків, основні головні енергії. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події. Висновок на найближчі 7 днів з 17 по 23 листопада. Місто Харків. Покажіть нам. Місто Харків. Місто Харків. Будемо чути. На жаль, тут можливе знищення якогось важливого ресурсного об'єкту. Може бути пов'язано зі світлом або якийсь ресурсний прихований об'єкт. Через злиття інформації, або дронова атака, або через злиття інформації внутрішніми ворогами-колаборантами. Да, щось намагаються знищити. Знищити, от, знову ж таки, або центри прийняття рішень, або якісь ресурсні об'єкти. Десь будуть намагатися, можливо, це лінія бойового зіткнення, десь, якщо там десь через річку, вони будуть намагатися активно просуватися. Щось в такому плані, але Україна має дати відсіч. Ми маємо дати відсіч. Скажімо так, під вогневим контролем маємо тримати. Не має ворог досягти своєї мети. Давайте в якому контексті зірка. Ну, якісь гарні новини все одно мають бути. Харків. Можливо, це по харківському напрямку взагалі. Якісь гарні новини, що навіть можемо трошки і відсвяткувати. Якісь або позитивні рішення, або якісь голосні заяви. От щось таке позитивненьке наче має статися.
Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Місто Харків на найближчі 7 днів. Ну, планування йдуть, агресія от саме на цивільне населення. Тут просто планування агресії на цивільне населення. Планування на цивільне населення і агресія. Ну, королева мечів – це та, яка така мстива. Зруйнувати інфраструктуру по області, от болючіші удари нанести. Ну таке. Тут просто геноцид і терор. Багатоповерхівки під загрозою. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів місто Харків з 17 по 23 листопада? Місто Харків. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Світло. Світло, логістика. Ну, да. І залякування. Світло, логістика і залякування, щоб було страшно. І тут картка. Дуже багато обстрілів. Держустанови під загрозою. ППО буде працювати, але не завжди є можливість збити. На жаль, ну, пропуски. Бо дуже близько Харків. Ну, таке. Руйнації, важкість і послаблення. Але це ще й про те, що важкий період руйнації може йти трошки на спад. Дай то Боже, щоб так було, бо все ж таки якісь гарні новини ми маємо почути. В якому контексті? Можливо, якась допомога надійде від наших західних партнерів, якесь підсилення або, ну, щось таке цікавеньке. Щось таке цікавеньке може бути. Так, і у нас Полтава лишилась.
Так, Полтава. З 17 по 23 листопада. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Полтава. На найближчі 7 днів основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном. Місто Полтава. Тут, можливо, не Полтава, а населені пункти Полтавської області або навколо Полтави. Знову ж таки, на жаль, руйнації можуть бути. Це може бути приватний сектор, міста якоїсь, ну, як складські приміщення, міста там, де є якась, ну, надається допомога, можливо, будь-якого призначення. ДСНС можуть працювати. Або навіть якісь начебто і мінування. Щось таке підступне. Лишити без світла, знову ж таки. Світла, логістика. Все одне й те саме. Ну, але, в принципі, чиста дорога, да, це про те, що є можливість все відновити, все налагодити, зробити навіть краще, ніж було. Теж є якесь позитивне, все так погано. Так, Полтава. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі 7 днів з 17 по 23 листопада. Місто Полтава. Покажіть нам. Щось емоційне може бути все ж таки в Полтаві. Так. Агресія. От агресія, жінки, діти, або якісь, ну, більше жінки, діти все ж таки. Агресія, активність. Зараз перепитаємо. Якийсь такий теж емоційний тиждень може бути. Це про що?
Щось військове планують. Щось військове планують зруйнувати. Але, ну, в принципі, по четвірці жезлів це стабільність, це приблизно так, як і було до цього. Але десь от щось військове планують. Ворог планує знищити. Можливо, десь може постраждати щось цивільне, те, що близько до цього знаходиться. Так, які саме для цивільного населення небезпеки та загрози від ворожих обстрілів? Дронові атаки. Дронові атаки знову ж показують або пункти незламності, або якісь ресурсні об'єкти в плані надання допомоги, от щось таке, якісь складські приміщення. Або те, на чому ми заробляємо гроші. Можливо, це знову по газосховищах. Ну, начебто, в принципі, у межах країни та заробляються гроші на цьому. Щось пов'язане з торгівлею. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Знову таки, обмеження по світлу для цивільного населення, повтор певних подій. Обмежити добробут для населення. Знаєте, як ото день бабака. Нічого не змінюється. День за днем, тиждень за тижнем, нічого не міняється. Десь можуть покласти світло. Десь можуть добряче бахнути і покласти світло. Двійка пентаклів. Нестабільна ситуація. Дисбаланс, дисгармонія. Ну і втома, звісно, від усього. Від того, що від матеріальних збитків, від поганого добробуту для населення. Знову ж таки, десь люди можуть від'їжджати. Ну, щось по всіх містах такий тиждень. Чи це просто таке от осіння хандра і все докупи, але карти про те показують, що ворог все ж таки активізується і на фронті, і відповідно до обстрілів, все ж таки намагаються нас лишити без світла, Без води, без зв'язку, без усього, без нормального існування. Тому ось так. Дякую, друзі, за увагу. Буду дуже вдячний за ваші вподобайки, підписки, за коментарі. Якщо вас якісь ще міста цікавлять, щоб я роздивився більш детально, пишіть в коментарях. Буду знімати для вас відео. Ну і, звісно, все ж таки, хоч і мало переглядів, але наголошую, поставте собі дзвіночок, щоб не пропустити це відео. Відео по Україні, тиждень, по загрозах, по регіонах, все одно знімати буду виставляти. Тому ще раз дякую за увагу, до нових зустрічей і полагаюсь на вашу активність.